Всім доброго вечора, всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо солоденький рецепт. Готуємо його дуже просто, дуже швидко. Можна готувати його на сніданок, можна просто ним поласувати до чаю, до кави. Дуже файний рецепт, нічого складного, тож я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне яйце, додаємо цукор. Я буду додавати лише 50 грам, ви додавайте цукор за смаком. Беремо вінчик і все ретельно перемішуємо. Дуже файний рецепт, доступні інгредієнти, нічого складного, простий в приготуванні. Ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви приготуєте його та посмакуєте. І обов'язково напишіть коментарі, що сподобався вам цей рецепт. Я продовжую готувати, а вам всім смачного. Туди будемо додавати молока 200 мл, додаю звичайне молоко з холодильника, можете брати кімнатної температури, тут без різниці. І все ретельно перемішуємо. Ви все добре перемішаєте, поки що відставляємо в бік. Нам буде потрібен один банан, один такий середній банан, можна взяти два менших. Беремо виделочку і нам буде потрібно з вами пом'яти трішечки банани. Будемо з вами вручну робити бананове пюре. Звичайно, нам не потрібно такої консистенції, як на блендері, щоб воно було однорідної структури. Трошки зімнемо його, щоб воно було таке, от пюрешечка така. Все, бананчик ми пом'яли, як ви бачите, ось така у нас вийшла пюрешка. Ми наш пом'ятий банан додаємо до нашого яйця з молоком. І зараз буде потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Все добренько перемішали і тепер будемо додавати борошно. Борошно ми будемо додавати 8 столових ложок щупчиком. Я буду додавати спочатку 5 ложок, потім перемішаю і додам ще 3 ложки. Додаємо, тобто борошно в два етапи. До борошна я буду додавати 1 чайну ложку соди. Оскільки в мене закінчився розпушувач, додаю соду. Ви пам'ятаєте, що при соді випічка трішки така темнувата. Звичайно, можете додавати або розпушувач, або на соду. На смак це не зашкодить. Якщо маєте розпушувач, додавайте розпушувач. Починаємо з вами замішувати тісто. Замішується дуже легко, не потрібно нам ніякого блендера, вінчику все легесенько перемішується. Все перемішали і додаємо ще 3 столові ложки борошна. Продовжуємо замішувати тісто, все легко, все просто, дуже все швидко. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Перемішали і зараз будемо ще додавати 1 столову олію. Я додаю оливкову, можна брати звичайну рослинну. Потрібно ще декілька секунд перемішати, як ви бачите, структура нашого тіста досить рідкувата, ну, звичайно, не така, як на млинці, густіша, але не дуже густа.
Наше тісто готове, тепер нам буде потрібна пательня. Дно пательні я застелила пергаментом. В пергамент нічим не будемо змащувати, змастила тільки під пергаментом, щоб краще тримався, і виливаємо наше тісто. Цей рецепт ми з вами будемо готувати на плиті, на пательні. Готується дуже швидко, дуже просто, нічого складного. Дуже файний рецепт, тож продовжуємо готувати. Випікаємо ми з одної сторони будемо випікати 15-20 хвилин плюс-мінус, і з іншої сторони будемо випікати 10-15 хвилин. Тож продовжуємо готувати. Наша смакота вже на плиті, накриваємо кришкою маленький вогонь і готуємо. У мене вже пройшло 15 хвилин, давайте подивимося, чи можна перевернути вже на другу сторону. Подивимося з цієї сторони, о, дуже гарно відчіпляється, перевертаємо на другу сторону і випікаємо 10-15 хвилин. Накриваємо і продовжуємо готувати. Ось таку смакоту красоту ми приготували, аромат неймовірний на весь дім. За смаком посипаємо цукровою пудрою, можна його смакувати з любим варенням, джемом, повидлом, можна полити шоколадом, я посипаю лише цукровою пудрою. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Давайте розріжемо нашу смакоту, я покажу, який він у розрізі, і посмакуємо. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати. Нічого складного, доступні інгредієнти, легкий в приготуванні, смачний такий банановий пиріг, який дуже-дуже легко готується і дуже простий в приготуванні. Ось такий наш пиріг в розрізі, ну дуже-дуже смачно, нічого складного, обов'язково спробуйте приготувати, рекомендую вам від душі. Смакота смакотою. Готуйте та смакуйте, обов'язково в коментарях напишіть, чи сподобався вам цей рецепт, а я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого, всім па-па-па-па.